Традиційно дякуємо нашим Збройним силам України, що вони захищають нашу країну, нас, що ми маємо можливість грати. Е, з приводу гри хочеться сказати, що, можливо, десь закономірно була би нічия. Е, в принципі, в першому таймі десь Реал Фарма володіла ініціативою. В перерві ми трошки, трошки з хлопцями поговорили, вказали, що виходить, що не виходить, де потрібно, де потрібно додати зусиль. І, в принципі, другий тайм ми непогано виглядали, зрівняли рахунок, мали ще непогані моменти для того, щоб відзначитись. Ну і, в принципі, під кінець цей гол, ну, таке, таке буває в футболі. На останній хвилині матчу такий приказка нікуди не ділась, не забиваєш ти, забивають тобі. Але дійсно, можливо, гол пропущений, він десь був і нелогічний, але таке, так, таке стається. Таке стається, тому е, ми єдине, що хочеться відзначити, відзначити, цей гол був е, ланцюжком м, дрібних помилок у нас. Десь ми не, не змогли в кінцівці гри взяти м'яч під контроль, десь такі необов'язкові втрати м'яча, що і привело до, до пропущеного голу. А так, другий тайм, ми подякували хлопцям в цілому за гру і особливо за другий тайм.
Ну, за останніх вісім ігор це перший раз, що в першому таймі вийшов состав Платунов, Барсуков, що ми могли хоч якось е, вже варірувати гру. Тобто е, я чувствував, що буде гра, е, хороша гра. Перший тайм, він показательний, як ми починали. Ми почина, початок був сезону, от такий, такий состав, плюс Дмитрієв і плюс Колєсніков, це ігроки оборони, де нам, ну, не, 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 не хватає хлопців. І сьогодні я знав, що буде качество ігри. В першому таймі ми должны, должны були закривати гру. Був, да, да, кожна атака у нас був гольовий момент. Я насчитав вісім гольових моментів. Суперник при тренері Локтіонові грає дуже організовано. Не так просто Карпати нуль нуль, не так просто Юкса еле обіграла їх один нуль. Тобто це на очки не треба дивитися. Всі хлопці обучені зі школи. Тобто було тяжко. Другий тайм проти вітра, і вже суперник був на контролі. У нас хороші були моменти, можна було закривати гру. Ну і такий нелогічний гол, звісно, пропустили. Ну, суперник, значить, заслужив на цей гол. Ну і ми заслужили на победу. Хоча до цього був, був момент, що ми зівнули, і суперника ще був момент, що могло бути два один. Ну, то, то есть, значить, ми заслужили більше. І очень шедевр гол забив молодой Третьяков. Це, ну, ми віримо в цього хлопця, він якраз це вміє.
І почав много працювати після тренувань, от, що розмовляв з ним, що у нього є талант, ну, такий немножко не, не жив цією темою, а зараз можна сказати, що і заслужив. Тобто, щоб много не казати, звісно, приємно.
Як настрій в роздягальні, що говорив хлопці після гри?
А що говорити? Президент говорить. Він благодарив хлопців, тому що, ну, довго чекали, как-то так. Ну, тяжко, очень було тяжко, много було, ну, я ж кажу, последних десять, особливо ігор, ну, ми не могли грати по чотири, по шість гравців основного складу не грали. Це факт. І це тяжко кажеться со сторони. Тобто, ну, президент в нашу роботу верит и постоянно доверяет. Мы стремимся каждую игру играть в хороший футбол. Ну, осталась одна игра, і там вже віддихнемо і будемо думати, як працювати далі.
Буде створити нову команду?
Ну, скажу, не знаю, як нову, але ми сказали хлопцям, будемо щось, от є пару ігор доказати, то що, ну, так просто не може бути. Когда плохий результат, кого міняють? Или тренера, я готов, как бы, не вопрос. Или футболістів, усі, ну, не, не скажу, що хлопці погані, но нужно більш даватися футболу, щоб був результат. Поэтому тільки так.
Це такі, скажімо, резервісти, які під основою, і там е, деякі хлопці залучаються до ігор е, Кремня в першій лізі. Ну, з ними Юкса мучилась, і Карпати нуль нуль з ними зіграли, і Юкса один нуль їх так, хоч при всіх своїх бразильцях. Ну, у нас сьогодні теж був Єгор, е, да, <laughs> свій бразилець, який, ну, трошки ми підсіли в другому тайму, вони виглядали посвіжіше. Ну, це, це вже ми будемо зараз готуватися, будемо розбиратися, чому ми так е, виглядаємо. Ну, е, ну, це якраз корінь наших минулих е, поразок. Е, виграли, ну, ми, мабуть, заслужили, мабуть, а Єгор, він такий забивав, він зараз от на передігровій грав теж з резервістів, і перша команда вигравала два нуль, він теж ударом таким добрим, у нього непоганий поставлений удар, забив, і ми два один зіграли. Ну, я якраз з резервістів грав. Е, ну, я скажу, що він вже і раніше міг би і грати, і забивати, але після Карпат, він з Карпатами непогано вийшов. Там на заміну, е, там ми Карпатам два один програли. Ну, він теж, у нього теж був такий епізод, він теж пробив вдало, чуть-чуть там сантиметрів, ну, може, навіть штангу м'яч облизнув. Але в нього там учоба була, там він вчився, там пропускав тренування. Марк теж з нами не поїхав, він два тренування пропустив. І минулу гру він не грав. В Локомотиві ми його просто не взяли. Зараз виглядав непогано, вже нічого не пропустив. Ну, ми вважаємо, що все можна Поєднувати все, для всього можна знаходити, якщо правильно все розпланувати. І ну, сьогодні він якраз зіграв свою силу, ми на нього розраховували. Я навіть сказав, що ми там, коли Барса продамо, то він його замінить. Ну, якраз сьогодні він, він вийшов на... Ми його хотіли випустити всередині тайму, якось не наважалися, ну, він самий молодший команди.
Так.
Ну, випустили на останні, уже коли вони зрівняли рахунок, він вийшов. І, ну, я ж кажу, він на тренуваннях заряджений на удар, і він так відпрацював цю неділю, що його не можна було не поставити. Ну, да.
Сьогодні команда зіграла, напевно, майже найсильнішим складом. Ну, процентів так на дев'яносто п'ять.
Ну, так, ті, ті, що найсильніші, їм ще Барсуков три гри пропустив. І це було видно, він пенальті забив, ну, видно було, він втрачав м'ячі. І, да, він там пару самотужки, пару моментів створив, але він ще поки що не в, не в ідеальній, м'яко кажучи, формі. А Платунов теж він, його нам не хватило в другому таймі, його впевненості і його рішень е, трошки не хватило, ми звідти і отримали. Він тайм відіграв і сказав, що не може, не, не потягнув другий тайм. Ну, о, це, це ж, це ж лідери. Я вже казав, що <laughs> заберіть у Барселони Месі, Хаві і, і Жерара Піке, і це вже буде половина від Барселони. Да, вона буде непогано виглядати, але треба ж давати результат. Ну, а ми Вареника втратили, який безальтернативно грав всі ці ігри. Він дискваліфікація, він пропускав цю гру. Ну, це вже такі наші проблеми. І ми е, із-за травми втратили Щербака, який теж, це були два крайні захисники, починаючи з ігрою зі Скалою. І вони непогано виглядали. Щербак взагалі один з найкращих був, виглядав в захисті. Ну, теж двох крайніх защитників, захисників воно і сказалось. Ми звідти голи пропустили.
Попереду остання гра цього року проти Чайки гостьова. Які, скажімо так, враження, емоції, на що команда буде розраховувати в цьому?
Ну, будемо, будемо боротися, будемо, скажімо так, змагатися за три очки. І ми їдемо не програвати. Але «Чайка» дуже сильна команда, вона укомплектована, вона краща команда минулого чемпіонату. Вона третє місце, Хуст і Бузова, вони пішли, вони вже в першій лізі, а по минулому чемпіонату це третя краща команда. Ну і Вона своїми іграми показує. Особливо сильно вони грають вдома. На виїзді, да, вони програють, і зараз вони, здається, програли. Е, такій команді, які не повинні, вже не пам'ятаю, комусь вони про Карпатам чи зараз програли.
Ну, я, я
І тим буде складніше з ними грати. Всі ж хочуть піти в відпустку в доброму настрої.
в гарному настрої.